Я дуже дякую сьогодні керівнику головного управління Нацполу пану генералу Колеснику за ту співпрацю і за організацію роботи, яка сьогодні є у нас в громаді, в всіх громадах Закарпаття. Дякую працівникам поліції за те, що ми сьогодні без комендантської години і ми є е, досить е, хорошій такій позитивній криміногенній ситуації, коли немає великої кількості злочинів. Це завдячує тільки цілодобовій роботі поліції.
Служу українському народу.
Сьогодні відбулася у нас урочиста подія. Реалізовуючи проект «Поліцейський офіцер громади», відбулося відкриття станції в громаді Ясіня, яка налічує майже двадцять тисяч населення. Сьогодні два поліцейські, які прийшли з навчання, приступлять до служби. На двох автомобілях вони будуть її нести. Один автомобіль закупила громада, інший автомобіль надала Національна поліція. Хочу що сказати, що ми плануємо тут ще посилити громаду, так як дозволяє штатна чисельність, і найближчим часом ми хочемо, щоб ще один працівник поліції і ще один автомобіль прийшли на службу і допомагали даним працівникам, так як громада по території розкидана дуже і багато різних подій трапляється, тому щоб профілактувати, здійснювати превентивну діяльність, потрібні будуть ще працівники поліції. Над цим ми працюємо, я думаю, найближчим часом ми цей проект реалізуємо.
Наше О Т Г складається з чотирьох сіл. Кількість населення – це приблизно двадцять тисяч. Це високогірніші, високогірніші села, складні села, нас, де ми обслуговуємо, це Говерла, Петрос, туристичні комплекси. Тут є у нас Драгобрат, досить, досить важка територія.
Вітаю. Ну, сподіваємося, що ми будемо ще раз готувати працівників, да? Закуповується ще автомобіль.
Тому що вони в пристосованих приміщеннях у Бичкові перебувають. Якщо би вдалося нам поєднати, то би був один такий досить великий об'єкт.
Угу. Угу. Ну так, да, звичайно.
І можете пройти, тут у нас є пункт незламності у нашій поліцейській станції, яка вже більше року діє. І під час війни зразу керівництво наше, голова Т запропонували зробити пункт незламності у нас у поліцейській станції.